Всім привіт, з вами Mad Max. Ну, у нас, як ви побачили, главний сьогодні в журі буде, так сказати, Андрюша, наш андроїд такий. Ну, і сьогодні я вам розкажу 5 лайфхаків про школу. Перший лайфхак — це як вивчити вірш. Буває таке, що вам задають додому якийсь довбанутий на всю голову вірш. І ви, блін, ніяк не можете його вивчити. Треба просто вголос прочитати його декілька разів. Наприклад, ой, то я кинув вже козак Сірко, ой, то я кинув козак Сірко. Ну, коротше, ви поняли, треба вголос його прочитати раз 15, щоб його вивчити. А потім, коли ви вже лягаєте спати, треба його прочитати і лягти спати, а на ранок ви його вже будете знати. Слідуючий лайфхак у нас буде, от коли ви забули гумку вдома. Ось у нас є обична ручка. Ми її розбираємо. Ух ти. І винімаємо оцю таку. Ех, щось воно погано винімається. Пождіть, воно щось взагалі не винімається. О, тепер я поняв, в чому тут фішка. Треба її ще раз розібрати. Нічого не винімається. О, дивіться. Упс. Я случайно. О, все, ми вийняли. Наприклад, ось вона досить хорошо стирає. Ну, от, наприклад, ми от цей. І вона навіть краще стирає, ніж обичні гумки. Слідуючий лайфхак в нас буде, як зробити шпору для школи. Ну, так як я ще вчуся, то мені досить важко написати контрольну на хорошу оцінку. І зазвичай я роблю собі шпори. Так давайте пригадаємо, що таке шпора. Шпора — це коли ти сидів цілу ніч в ВК, нічого не вчив, прийшов на урок і тебе зранку обрадили, що в тебе контрольна. Ну, ти береш обичний ластик, ну, обичний листочок, береш ножнички, такі обичні ножнички, вирізаєш таку невеличку дужку, отаку. Оп. Там пишеш свою формулу, ну, любу там формули, що хочеш, там у нас буде типу так, ну, така шпора. Шпора. Загортаємо її в трубочку.
Ось так воно виглядить. І засовуємо в ручку. Головне в ручці, щоб не було зверху ковпачка, бо тому що якщо ви на уроці будете там висовувати, розкручувати ручку, то вчителька це помітить. І для цього, коли ви там пишете контрольну, і просто виймаємо шпору. Ну, отако просто взяли її. Ну, щоб її витягнути, дехто її дуже далеко запихає, то це виглядить примерно так на уроці. От чого вона звідти не вилазить? Треба чуть-чуть оставити собі місце, щоб її витягнути. Витягнули, вчителька до вас підійшли, ви її тако всунули і далі пишете. Вчителька відійшла, щось пише за столом, ви достали, прочитали і назад засунули, і ніхто вас не палить. Буває таке, що зимою ручка заморажується і не хоче писати. В таких випадках просто треба нагріти стержні ручки. Беремо обичні спички або зажигалку, ну, що в кого є під рукою. Беремо і нагріваємо стержень ручки. Нагріваємо. Вуаля, наша ручка пише. Буває таке, що, блін, ми сидимо, граємо ігрушку, кстати, класну ігрушку. І тут, блін, ми дивимося в угол екрану, і нам треба зробити домашку. Ну, блін, ну що робити? Ну, приходиться виключати ігрушку. Та кого я дурю? Ми беремо такою, от кидаємо і йдемо далі. Ну, всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Mad Max. Все, пока.